Велика подія, що і сьогодні, і навіть під час цих військових дій ми маємо таку можливість сьогодні молитися. Чому так важливо нам розуміти це свято, День народження Ісуса Христа? Адже багато тих, хто народилися на цій землі, достойні шани, поваги. Але є один, як написано в Слові Божому Євангелії від Матфія, що народиться Спаситель від гріхів ваших. Ми з вами, люди навчені певним такої культурі, повазі до людей, які нам чинять добро. Тим більше тим, хто нас спасає. Ми не забуваємо цих людей. Ми шануємо їх, бо вони дали нам, як би таке, скажімо, друге народження. Зараз наші спасителі – це наші солдати. Ті люди, які там стоять, тримають ту оборону. І насправді це люди гідні тої честі і поваги. Але ніхто із людей не може зробити такого чуда, як спасти нас від гріхів. Спасти від господаря гріхів сатани, демонів. От ті, хто мають оте панування, вплив, ту диктатуру демонічну на людей, ніхто не може. Навіть наше Зе Се У ніякою зброєю ти не можеш розстріляти біса, чи демона, чи сатану. Ти не можеш зв'язати його якимось ланцюжком. Ти не можеш зробити операцію, щоб якось його вирізати, той гріх, чи якусь спокусу, яка контролює людину. Немає засобів. Може, якусь пігулку прийняти, щоб спастись від гріха. Нема такої. Розумієте? От нема. Ви не знайдете в цьому світі нічого подібного, нічого, що вам допомогло. Безумовно, ми носимо певну релігійну атрибутику, хрестики, інше щось, вірить, кажуть, оберіги якісь, але насправді без віри Христа нема спасіння, бо так каже Господь, що всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Саме Господа Ісуса. Тому шанувати Його – це шанувати саме те, що Він зробив для нас. Це не просто поїсти, це не просто сісти за стіл і сьогодні кажуть, ну це сімейне свято, сьогодні це Merry Christmas, за кордоном що хочеш вже говорять про це, вже відмінили, щоб говорили ім'я Ісус, навіть не згадували. Жах який! Замінили чим завгодно сьогодні. Як будто все без Христа, як будто день народження без іменинника.
Безумство таке. Але Богу дякую, що ми з вами, хто зібрався тут, і гадаю, що і тих, кого, може, сьогодні нема, хто зараз, що Богу дяка, що ми можемо чути цю добру звістку, що справді той Спаситель, він один єдиний. Не Америка, не якась зброя, не якісь інші. Він єдиний Спаситель. І ці шанобливі люди – це християни. Люди, які знають цінність того, що зробив Ісус. Цінність. Тому сьогодні ми маємо таку можливість і на цьому місці ще раз до Нього звернутися, до Нього попросити, щоб Він нас спас. І зараз, особливо в ці жахітні часи війни, що хто спасе. Тому Богу дякуємо, що ми не переплутали. Да, ми шануємо лікарів, ми шануємо Збройні сили, ми шануємо тих людей, які допомагають, спасають нас. Ну давайте не будемо плутати, що Спаситель єдиний. І саме Він гідний і достойний поклоніння. Саме поклоніння. Шани достойні люди, а поклоніння – це самого глибокого визнання, це самої глибокої любові достойний наш Ісус, бо Він нас спас. Тому нехай наш Господь, який народився як Спаситель, і буде залишатися до кінця нашого життя тим Спасителем, щоб і колись, коли ми прийдемо на небо, воістину ми почули той голос добрий. Ти був добрий і вірний, ти вірив у того Спасителя. Тому війди в радість Господаря твого, війди на небо. Оце шлях наш. Тому нехай сьогодні буде ласка, щоб Він своєю присутністю благословив нас всіх і всіх, за кого ми молимось. Молимось і просимо в ім'я